У цьому відео вам покажуть, як легко відтворити справжній сніг за допомогою набору Winterizer Real Snow. Сніговий порошок – це дрібний чистий білий порошок. При змішуванні з іншими продуктами в наборі він створить щойно випавший, тобто свіжий сніг. Мокрий сніг – це напівпрозорий продукт сіруватого відтінку, який дозволяє легко імітувати реалістичне танення снігу для скріплення порошкових виробів. Для цього набору входить снігова в'язка, має гладку напівпрозору текстуру, яка не змінює колір порошкоподібних або мокрих снігових виробів. Глянцевий лак Lucky від AMMO також необхідний для отримання певних ефектів. Для створення свіжого снігу порошок снігу спочатку насипали в спеціальну ємність. Потім за допомогою шпателя додавали Snow Binder. У суміш додаємо глянцевий лак Lucky, створюючи природний блиск. Якщо суміш занадто густа, просто додайте кілька крапель води. Консистенція суміші повинна надавати снігу справжню щільність і легко наноситись. Пензликом наносити суміш на потрібні ділянки потроху в кілька шарів. Незважаючи на те, що суміш густа, її склад забезпечує самовирівнювання. З набором Winterizer Real Snow імітувати природні накопичення снігу можна швидко та легко. Цю ж суміш використовували для імітації ефекту снігу, що накопичився на каменях, стовбурах і деревах за допомогою більш тонкого пензля. Коли весь молодий сніг був укладений, поверхні дали висохнути протягом восьми годин, щоб імітувати сніг, який накопичився серед травинок. Порошковий сніг наносили прямо з пляшки. Невеликі кількості порошкоподібного продукту осідали між травинками на ділянках, які важко покрити. Для точного нанесення можна використовувати піпетку. Сніг можна легко підфарбувати та зрушити за допомогою пензлика. В одній лунці змішали суміш шістдесят відсотків ультраклею і сорок відсотків води, а очисник від AMMO розміщений в іншому. Поверхневий натяг було зруйновано кількома краплями очищувача, які впали на сніговий порошок. Потім нанесли кілька крапель попередньо приготовленої суміші. Дуже реалістичний результат, щойно випав сніг, що осідає на травинках.
Новий продукт для мокрого снігу створений на імітації снігу під час відлиги або молодого снігу, який був переміщений і ущільнений проїздом транспортних засобів або людей. Суміш готували в ємності з продуктом Wet Snow. Одразу після цього було додано Snow Binder. Наступним кроком було додавання кількох крапель глянцевого лаку Лакі, який додає блиску справжнього мокрого снігу. Потім суміш змішали до однорідної текстури. Потім продукт було нанесено пензлем номер два, що дозволює точно наносити та формувати снігові відкладення. Усю сторону дороги замело мокрим снігом. Сніг також був розміщений у центрі дороги, де транспортні засоби, як правило, не зачіпають сніг. Ефекти були підправлені пензлем номер один. Ви також можете змінювати співвідношення суміші, щоб вона була більш або менш густою залежно від бажаного ефекту. Використовуючи воду, продукти змішування, щоб отримати більш плавні переходи між снігом і багнюкою, створюючи враження вологої відлиги. Цей вже продукт можна просто розбавити, щоб точно імітувати невеликі калюжі після завершення нанесення. Ефекти залишили сушитися на вісім годин. Сніг та грязь інтегрувалися за допомогою ойлбрашеру темно-коричневого кольору, розбавленого емаллю без запаху. Розведений ойлбрашер наносимо на область, де сніг зустрічається з брудом, щоб усунути чистий білий колір снігу, який створює враження бруду. Тут ви можете побачити надзвичайно реалістичний результат, досягнутий за допомогою Winterizer швидко та легко. У цьому прикладі вам покажуть, як працювати зі снігом у міській місцевості. Співвідношення змішування зазначені вище, знову використовували для цього прикладу. Спочатку продукт наноситься на великі шматки щебеню та навколо них, а потім по горизонтальній поверхні фасаду. Також у внутрішній частині будинку були розміщені скупчення снігу. А на підлозі рівня землі за допомогою води легко виділявся надлишок снігу з вільних від снігових накопичень ділянок. Надзвичайно реалістичні результати були вкладені для висихання протягом восьми годин перед продовженням наступного процесу. Після приготування такої ж суміші з Wet Snow розпочали роботи на ще не вкритих ділянках.
Оскільки це більш прозорий продукт, ніж попередній, ви помітите, що колір дороги можна побачити через сніг. Далі за допомогою води зробили переходи між двома типами снігу, змішали їх. Після висихання брудний сніг було виділено сильно розбавленою акриловою фарбою кольору охри, щоб додати глибини та хроматичного розмаїття. Після висихання попереднього етапу всі втоплені поверхні отримали темно-коричневий колір. Кольори ойлбрашера використовували, щоб підкреслити найбільш екстремальний ефект бруду на дорозі, щоб імітувати чистий сніг на автомобілях. Щоб імітувати чистий сніг на автомобілях, використовуємо сніжний порошок, готуючи більш густу суміш. Тонкий пензлик використовувався для нанесення продукту для більшої точності. Час від часу пензлик слід промивати у воді, щоб сніг не накопичувався всередині пензлика. Потім ефект було розміщено на горизонтальних поверхнях, де збирається сніг. Щоб зберегти точність масштабу, повинно уникати надмірного накопичення снігу. Не забувайте про свої фігури, де також може накопичуватися сніг, зокрема на чоботях. На цих невеликих ділянках приділяти особливу увагу тому, щоб не наносити більше бруду, ніж було необхідно. Дайте снігу висохнути протягом восьми годин, перш ніж працювати з Wet Snow. Цей ефект був зосереджений на нижніх областях і колесах, де сніг забивається і тане. Одним із місць, де він накопичується, є нижня задня частина, оскільки колеса постійно розбризкують його вгору. Продукт Wet Snow також корисний для переходу між незайманим снігом і брудом. Тут ви побачите ту саму процедуру, застосовану для чобот фігури. Мокрий сніг створить контрастний, блискучий мокрий ефект, точно імітуючи сніг, який починає танути. Залишається лише почистити пензлики, більшу частину продукту було видалено, зануривши пензлик у воду одразу після цього. Щітки були захищені шляхом миття із кондиціонером Long Life the Brushes. Тепер кінчик пензля можна заточити кінчиком пальців і безпечно зберігати. Winterizer Real Snow Set – це найкраще рішення для швидкого та легкого створення неймовірно реалістичного снігу. Усі продукти, включені в це відео, можна придбати в магазині масштабних моделей box двадцять чотири точка ком точка ю а.
Відкрийте для себе багато інших відео на нашому каналі YouTube. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та активувати сповіщення. Дякуємо за перегляд!